Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати Євангеліє від Марка, продовжуємо його читати. Свята закінчилися. Будемо далі досліджувати це Євангеліє. Євангеліє від Марка 12:17 ми читаємо: Ісус тоді каже у відповідь їм: «Віддайте кесареве кесареві, а Богові Боже». І дивувалися з нього вони. Були люди, які дуже часто ставили питання Ісусу, і вони були направлені на те, щоб упіймати Ісуса Христа у якійсь неправді, у чомусь протизаконному. Але коли Христос, Він давав свої відповіді, вони дивувалися з Нього. Вони дивувалися тому, що Він завжди знав, що їм відповісти. Він знав завжди, що їм відказати. Які питання б для нього не ставили, він завжди виходив з цих питань, і зачепитися вони не могли ні за що, щоб його звинуватити. І ми з вами знаємо із історії Ісуса Христа, коли Він стояв перед Пилатом, Пилат на нього дивиться і не знає, за що його звинуватити. У чому його провина? Він говорить про те, Пилат говорить про Ісуса Христа, що я не знаходжу в ньому нічого такого, якихось там незаконних дій. Але тоді толпа кричала: розп'яти, розіпни його. Вона вимагала смерті Ісуса Христа. Їм не важливо було винний, невинний. Ми розуміємо, що натовп був проплачений, що там не було тих людей, яких Христос зцілював, допомагав. Там не було тих, хто любили Ісуса Христа. І тому ця толпа його розп'яла. Але коли ми дивимося на його життя, коли ставили ці питання, це дуже є і добрий приклад для нас, щоб ми вчилися також відповідати людям на ті питання, які вони інколи ставлять. Але перед тим, як ми будемо говорити про себе, я хочу звернути увагу на дві події життя Ісуса Христа, коли ставилися саме такі питання. Перше – це Євангелія від Марка, 11 розділ з 27 вірша і нижче ми читаємо. І знову прийшли вони в Єрусалим, і коли ж він у храмі ходив, поприходили первосвященники, книжники і старшини до нього. Тобто Христос з учнями знаходяться в Єрусалимі, вони знаходяться у храмі, прийшли, щоб прославляти Бога.
І ось книжники, старшини, первосвященики говорять: якою ти владою все оце чиниш, і хто тобі владу цю дав, щоб ти це робив? А Ісус відказав їм: запитаю я вас одне слово, і відповідайте мені, то і я відкажу вам, якою я владою це все чиню. Іваново хрещення з неба було, чи від людей? Відповідайте мені. Вони ставлять йому питання, якою владою це ти все чиниш. Дійсно, яка влада була у нього зцілювати, прощати гріхи, дарувати прощення, виганяти бісів? Якою владою ти це робиш? І тут стояло питання перед Христом, в чому була складність цього питання, кому Він віддасть владу. Чи своєю владою Він робить це? Чи Він скаже, що я роблю це владою Бога, тоді вони могли звинуватити і сказати, а ми що не маємо такої влади від Бога, чому ми не можемо цього робити? Ти хочеш сказати, що ми фарисеї, тоді без Бога робимо це? Тобто вони знали, як ставити питання такі. І вони задають питання, а Христос йому відповідь задає інше питання. Іваново хрещення від кого було? Запитаю одне слово і відповідайте, я відкажу вам. Іваново хрещення з неба було чи від людей? Вони ж міркували собі і говорили, коли скажемо із неба, відкаже, чого ж ви йому не повірили? А як скажемо від людей, то боялись народу, бо всі вважали, що Іван був по правді пророк. І сказали Ісусові у відповідь, не знаємо. А Ісус їм відказує, то і я не скажу вам, якою я владою це все чиню. Він не став їм говорити, але ми з вами знаємо, що Христос неодноразово говорив, що Він виконує волю Отця, що з Ним є Бог. Ми знаємо приклади, коли Христос перед тим, як щось зробити, звершував свою молитву, коли Він звертався до Бога і говорив, що я прийшов для того, щоб прославляти Отця свого Небесного. Він це все робив владою Божою, він мав владу Божу. Хоча він міг сказати, що я це роблю і своєю владою. Чому? Бо він теж був Бог. Але якби він сказав, що я роблю це своєю владою, бо я є Бог, ну, його би побили камінням вже тоді. Бо вони якраз і чекали такого випадку, щоб його побити камінням. І ми розуміємо, що звинувачення, яке йому висувалося, коли його готували до розп'яття, було те, що він вважав себе за Бога.
І по закону Мойсея вони його повинні були побити камінням, але так як була Римська імперія, то вони віддали його на суд Пилату. І тоді було в Ізраїлі така можливість, якщо порушувався закон Мойсея, то йшли до правителя, і правитель дозволяв по закону Мойсея, так як це вже єврейський народ, то каже, ви за своїм законом його і розіпніть. І Пилат навіть їм тоді, коли вони привели його до Пилата, Пилат не зрозумів, чого ви привели. Він же порушив закон Мойсея, то ви його і там розбирайтеся. У них же були свої судилища. Бо він перед Пилатом був у священника у домі, де вони з нього знущалися, первосвященники, фарисеї, били його і питали, хто вдарив тебе. Але Христос приховує те, якою це владою робить, щоб у них не було цього поводу побити його камінням, об'явити, що він себе називає Богом. І він просто ставить їм питання у відповідь, і вони вже розгубилися і не знали, що відповісти. Тобто він їм дав зрозуміти, що ви ставите питання, я теж можу ставити. Якщо ви хочете від мене відповідь, будь ласка, і ви давайте відповідь. І вони не змогли нічого відповісти. Інший випадок ми читаємо Євангелія від Марка, 12 розділ з 13 вірша. І може один віршик цієї події вже зачитували. З 13 вірша ми читаємо: «І вони вислали деяких із фарисеїв та іродіанів до нього, щоб зловити на слові його». Тобто в перший раз у них нічого не вийшло, намагаються підійти з іншого боку. І знаходять деяких фарисеїв, іродіян. Тобто ми бачимо, що вони об'єдналися, бо це були різні релігійні групи. Фарисеї, книжники, іродіани. Але вони об'єдналися з однією ціллю – зловити Ісуса Христа на якомусь слові. Ті ж прийшли та й говорять йому: «Учителю, знаємо ми, що ти справедливий, не зважаєш зовсім ні на кого, бо на людське обличчя не дивишся, а наставляєш на Божу дорогу правдиво». Яке лицемірство ми бачимо. Перед цим ми читали, і вони питають, якою владою ти робиш? А ось тут вони підходять і говорять, ти наставляєш на Божу дорогу правдиво. Тобто ти все робиш правильно, ти навчаєш правильно. У тебе дійсно є влада від Бога, бо ти навчаєш Божому.
І вони задають йому питання, чи годиться давати податок для кесаря, чи ні? Давати нам, чи не давати? Вони вже його зіштовхують з імперією, з Римською імперією. Що нам робити з цими римлянами? Чи давати їм кошти, чи не давати? Що ти скажеш? І знову ми бачимо, що є дві відповіді. Якщо він скаже давати, то тоді ми повинні підкорятися цій владі, римській владі. А як же бути з Ізраїлем? Ізраїль – це держава. Ми повинні воювати з цими, вони язичники. А якщо не давати, то вони мають змогу піти і сказати, а він сказав не давати вам подать. А Ісус, знавши їх лицемірство, сказав їм, чого ви мене випробовуєте? Принесіть мені гріш податковий, щоб бачити. І принесли вони, а він каже для них, чий це образ і напис. Ті ж йому відказали, кесарів. Ісус тоді каже у відповідь їм, віддайте кесареві кесареві, а Богові Боже. І дивувалися вони йому. Вони дивувалися. Тобто він їм сказав, що ви повинні розуміти, що влада, яка зараз у вас є, ви повинні їй підкорятися, бо вся влада від Бога. Так сталося, що римляни забрали цю землю, і Бог не встав на захист. Одному Богу відомо, чому це сталося, але якщо ми дивимося історію ізраїльського народу, то ми розуміємо, що за гріхи ізраїльського народу їх дуже часто відводили у плін, у полон відводили, забирали їхню землю, вбивали, знищували. І перед прихідом Ісуса Христа ми розуміємо, що було 400 років мовчання, коли Бог залишив ізраїльський народ, сказав, ви не чуєте мене, не чуєте пророків, яких я до вас посилаю, я буду мовчати. І, можливо, це і стало причиною, що Ізраїль перебував під імперією Рима. Але Христос говорить, що ви повинні віддавати Богу Боже, а кесарю кесарю. Ви повинні жити по закону, не порушуючи його. Неважливо, хто встановив цей закон. Але є також і закон Божий, який ви повинні виконувати. І якщо ви не виконуєте закон Божий, то це більше біда, якщо ви не будете виконувати закони цього Риму. Чому? Бо ви тоді йдете проти Бога.
І тому то для нас це є теж прикладом сьогодні, як нам відноситися до влади, яка керує нашою країною. Нам приймати цю владу. Нам може не подобатись ті закони, які вони приймають, але ми повинні розуміти, що ця влада, вона від Бога, і ми повинні їй коритися. Якщо вона щось від нас вимагає, якісь виплати, що вона нас у чомусь обмежує, то так потрібно. І ми потрібні до цього прислуховуватись. Але ми також повинні розуміти, що є закон Божий, який повинен стояти на першому місці, завжди стояти. Бо інколи влада встановлює закони, які на нас налаштовують проти Бога, проти служіння. І ми пам'ятаємо нещодавні такі моменти, коли християни були в гонінні, коли їх відправляли до Сибиру за те, що вони збираються, моляться, читають Слово Боже. І тоді цей закон влади, він порушувався. Чому? Тому що вони йшли проти Бога і налаштовували народ проти Бога. Це є випадок, коли можна йти проти влади. У всьому іншому ми повинні підкорятися. Да, не завжди нам це хочеться, не завжди це приємно, але влада поставлена, щоб обмежувати зло, щоб стримувати зло, щоб в нас був мир, спокій і злагода. На жаль, не у всіх країнах є такі правителі, які дійсно піклуються про свій народ, є тирани, які знущаються над своїм народом. І ми повинні пам'ятати, що закон Божий повинен завжди бути на першому місці. Ми повинні завжди шукати миру з Богом, а потім вже буде все інше. І на цих прикладах ми бачимо мудрість Ісуса Христа, як Він відповідав на хитрощі цих людей, які ставили ці питання. Як я вже казав, в нашому житті люди теж можуть підходити до нас і ставити різноманітні питання, щоб вловити в якомусь слові нас, у чомусь нас піймати, зачепити, щоб потім мати змогу звинувачити нас, що ми ось так говоримо, ми так от навчаємо, щоб обловити нас у якомусь гріху і сказати: ось бачиш, а в Біблії написано ось так, а ти говориш, що треба робити ось так. Бо ті люди, які ставлять такі питання, хитрі питання, вони знають Слово Боже, вони знають, як підійти і вловити нас, щоб звинуватити в нас. Але ми повинні просити у Бога мудрості, щоб знати, що відповісти.
На прикладі ми читаємо 1 Петра, 3 розділ. Петро говорить в своєму посланні такі слова. 3:14. Коли ви за правду і страждаєте, то ви блаженні. Їхнього страху, тих, хто вас гонить, хто вас кривдить, ті, хто вас ображає, страху їх не бійтеся і не тривожтеся. Господа Христа святіть у ваших серцях і завжди готовими будьте на відповідь кожному, хто вас запитає рахунку про надію, що у вас, із лагідністю та зі страхом. Майте добре сумління, щоб тим, за що вас обмовляють, не мов би злочинців, були посоромлені лихословники вашого поводження в Христі. Бо ліпше страждати за добрі діла, коли хоче того Божа воля, аніж за лихі. Петро говорить, що ви блажені, коли за правду страждаєте. І він призиває до того, кличе нас до того, щоб ми Христа святили в наших серцях, щоб Христос завжди залишався в нашому серці. І він говорить про те, що ми повинні бути готовими дати відповідь про нашу надію, про те, на що ми сподіваємося, в кого ми віримо і як ми віримо. Інколи можуть ставити питання, такі хитрі питання, і зараз є такі люди, які приходять у церкву, щоб сіяти роздор, сіяти сварки. І вони ставлять такі хитрі питання по Слову Божому, а ось ви вірите ось так чи ось так, бо є різні погляди на те, коли прийде Христос до страждання, до великої скорбі чи після. Є ті люди, які говорять, а коли буде воскресіння мертвих, зразу після смерті, чи пройде час, а потім, коли Христос прийде, буде воскресіння. Є й такі хитрі питання. По Слову Божому нібито здається, але вони вже сіють сумління в наше. Навіть можуть спитати люди, прийти до церкви, віруючі люди, спитати, а чи впевнений ти в своєму спасінні? А чи можеш ти твердо сказати, що коли помреш, ти будеш Богом чи ні? І люди, які слабкі, не перебувають у слові, вони можуть і в цьому впасти. Поставити собі питання дійсно, а чи спасенний я? А чи дійсно я буду з Богом, коли прийде Христос? А ми повинні бути готовими дати відповідь, на що я сьогодні сподіваюся, де моя жива надія, в кого сьогодні я вірую. Ми повинні готові бути дати відповідь. А далі він говорить, майте добре сумління, щоб тим, за що вас обмовляють, не мов би злочинців. А нас можуть люди сьогодні обмовляти. До нас сьогодні можуть підійти і сказати, а я чув про тебе, що ти ось це робив, оце робив. А вам же віруючим таке робити не можна.
Тобто хтось вже мене обмовляє, хтось про мене щось сіє недобре, зле, лихе. Петро говорить, щоб вони були засоромлені, щоб ви залишилися вірними у Христі, щоб ви були твердими, і якщо навіть вас обмовляють, якщо це за вами немає цього, щоб ви були спокійні. Ви можете твердо відповісти цій людині і сказати: Бог мені суддя. Чому? Тому що це є неправда про мене. Бог є суддя. Якщо ви читаєте псалми Давида, коли його ображали, коїли йому лихе, щось зле, він завжди приходив в молитві до Бога і говорив, що Бог, ти є суддя, ти нас розсуди, ти подивись на наші вчинки, і той, хто винний, покарай. Давид йшов сміливо до Бога на суд і говорив: ти є суддя правдивий. Ти суддя, який бачиш серце моє і цих людей, які на мене наговорюють. І тому то говорить Петро, майте добре сумління, щоб за те, що вас обмовляють, немов злочинців, були посоромлені лихословники вашого поводження у Христі. Якщо наше поводження дійсно у Христі, то щоб не казали лихе і зле, ми знаємо, що цього не буде, що це неправда, я цього не робив. Бо ліпше страждати за добрі діла, коли хоче того Божа воля, аніж за лихі. Дійсно, добре, коли ми страждаємо за добро, а не за зло. Коли те, що на нас там намагаються нам посіяти якесь зло, щоб це було неправдою. Бо тоді Бог буде заступатися за нас, захищати, бо Він є той, хто бачить серце наше. І Він бачить, як нам важко буває, і Він може потішити наші серця, підтримати в цей час і допомогти пройти ці випробування. Яків в першому розділі говорить: якщо кому з вас не вистачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде йому дана. Але нехай просить із вірою без жадного сумніву. Бо хто має сумнів, то подібний до морської хвилі, яку жене і кидає вітер. Якщо не вистачає мудрості відповісти людям, ви бачите, що ви ще слабкі у вірі, ви духовно ще не стали на твердо, ви можете звертатися до Бога. І це навіть є добрий приклад, щоб ми зразу не відповідали, якщо нас щось питають, а мали хоча б хвилинку поміркувати, чому людина ставить це питання, що вона хоче цим зробити, для чого вона це робить.
І для цього ми можемо в молитві звернутися до Бога і попросити у Нього мудрості. І ми бачимо, що якщо не вистачає, просить від Бога, і Він дасть просто і не докоряє. Бог бачить, які ми немічні. Він бачить те, на якому рівні ми знаходимося, духовному рівні, чи готові ми відповісти, чи ні. І Він дасть нам ті слова, які ми зможемо сказати у відповідь. Як робив це Христос, відповідав, Він доречно завжди відповідав, так і ми зможемо доречно відповісти. Вже в третьому розділі Яків пише такі слова: «Хто мудрий і розумний між вами, нехай він покаже діла свої в лагідній мудрості добрим поводженням. Коли ж гірку заздрість та сварку ви маєте в серці своєму, то не величайтесь та не говоріть неправду на правду. Це не мудрість, що ніби зверху походить вона, але земна, тілесна, демонська. Бо де заздрість та сварка, там безлад та всяка зла річ. А мудрість, що зверху вона, насамперед чиста, спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів, безстороння та нелукава, а плід правди сіється творцями миру. Завжди, коли ми даємо відповідь, вона не повинна привести до сварки, вона не повинна бути через заздрість, що ми щось там з лицемірством, з лукавством відповідаємо, щоб зробити комусь боляче, чи якось відомстити за себе, помститися. Але ця відповідь, вона повинна бути, як ми читали, чиста, спокійна, лагідна. Ми повинні завжди пам'ятати, що відповідати ми повинні з любов'ю. Розуміючи, що людина, яка ставить такі питання, вона має одну проблему. Вона не має миру з Богом. Вона живе у гріхах. Бо людина, яка живе з Богом, вона не буде ставити якісь хитрих питань. Вона не буде шукати, чому би вловити нас. А якщо людина це робить, це не є від Бога. Це людина, яка хоче знайти щось своє, щось своє доказати. І тому ми повинні відповідати завжди спокійно. Ми повинні з милосердям відноситись до цієї людини. І ми бачимо, що вона повинна мудрість бути добрих плодів багата, безстороння, нелукава. І ми бачимо, що плід правди сіється творцями миру. В будь-якому випадку ми повинні шукати миру. Миру з Богом, миру з людьми. І завжди відповідати так, щоб не було війни. Бо інколи ми можемо відповісти так, що замість того, що буде мир, почнеться така війна. І постраждають не тільки я чи ще хтось, а постраждає дуже багато людей.
І колись нам прийдеться перед Богом відповідати за цих людей, чому ми замість того, щоб привести їх до Бога, навпаки, відштовхнули від Бога своєю поведінкою, своїми відповідями, своїми словами, бо ми не подивилися, не простежили за своїми устами, і вони щось наговорили зайвого. Тому то я хочу, щоб ми завжди розмірковували, що ми говоримо людям, як ми відповідаємо, щоб ми завжди не поспішали з відповідями і просили мудрості у Бога, щоб Він нас навчив, як нам розмовляти з іншими людьми, щоб Він навчив нас спілкуватися навіть один з одним. Бо інколи хтось щось питає, ми щось не так зрозуміли, щось відповіли, а воно потім перевернулося не на добро, а на зло. Тому нехай Бог дасть нам мудрість бути як Христос, вміти відповідати, давати відповіді іншим людям на ту надію, яку ми маємо, у що ми віримо, і твердо стояти у Слові Божому, яке ми повинні читати, вивчати. І тоді у нас буде ця мудрість від Бога. А йому слава за все. Амінь. Я закликаю нас до молитви. У кого є бажання, можете звернутися до Бога.